Що ж, давайте похилимось. Ми готові до останньої битви в цій грі. Найти би тільки Revive. І ми будемо готові битись з нашим райвелом, якого ми назвали Тору. Так то він у нас або Green, ну, в цій грі він має назву Green, тому що LeafGreen інша версія. Якщо ви грали в LeafGreen, то його ім'я Red, а в оригіналі прийнято вважати, що його звати Blue. Що ж, давайте кинемо цей страшний виклик. Останній виклик в цій грі. Як то кажуть, хай переможе сильніший. Так, Піджота ми, напевно, якщо я не помиляюсь, можемо винести вінг-атакою. Так, Sand Attack не дуже приємно, ми знижилась наша accuracy. Так, ми відразу ж промазали, промахнулись. Добре. І знову промахнулись. Та ну. О, нарешті.
Що ж, тепер він повинен використати. Так, він використає того покемона. Що ж, давайте Рейчо. О, Рейчо. Використаємо Thunderbolt проти Бластойса. Це було дуже добре. Rain Dance використає. Ну, тож, не страшно. Навіть, мабуть, навіть нам краще, ж, якщо буде дощ. Я впевнений, він, мабуть, покращує трішки наші атаки, тож давайте використаємо на Thundershock. І ми повинні перемагати. Так, ми перемогли. Залишилось ще 4 покемона, яких ми. Райдон. Райдон. Давайте використаємо проти Райдорна нашого Чарізарда знову. Мабуть, я навіть занадто сильно перекачався. Мені здається. Але хай там як. Хай там воно як. Metal Claw super effective, але дуже мало урону. Ой-ой-ой. Це була помилка з моєї сторони, мабуть. Дощ продовжує йти. Добре. Давайте спробуємо Flamethrower, може, він нанесе більше урону. Більше, але недостатньо більше. Так, зараз у нас є можливість похилитись. Використаємо Max Potion. Він, напевно, теж похилиться, тож це буде не дуже приємно, але. Так, він використав Full Restore також. Але краще уж так, ніж не так. Давайте спробуємо Fly на ньому. Scary Face використав, ну нічого. Це не дуже ефективно, максимально. Налякав трішки нас, ну. Користь трішки знизилась. Добре. Використаємо Flamethrower, це, не дивлячись на те, що написано мало, але все ж непогано так урон наносить. І він ще й підпалився. Він знову використав Scary Face, це добре.
Добре для нас. О, він згорів. Це дуже добре. Алаказам. Алаказам. Наче як теж до огня не дуже стійкий, тож. Reflection. Це ми самі себе зараз вдаримо? Та ні, наче. Не спрацював ще цього Reflection. Добре. О, тебе ми теж огнем можемо. Ой-ой! Не це тільки. Став нас заснути. У нас повинен бути Awakening, ось так. Egg Bomb. Ого. Не проблема. Та що? Він промазав. Все, він промахнувся. Він промахнувся, то ми його просто знищимо. Ми його просто тоді за це знищимо. І останнім покемоном, який буде проти нас. Останній покемон, який буде проти нас. Хто це? Хто буде останнім покемоном? Я проскіпав. Арканайн. О, це ж огняний тип покемонів. А, що він зробив? Extreme Speed. Ну, добре. Це не дуже. А Steel. Так, він проти нас Flame Tower використав наш. Ого. Ми промазав. Ми промахнулись. Ще раз? Чого він атакує перший? Хай там як. Ми теж так можемо. І у нас урону тупо більше. Є, він використав Чемпіон туру, до речі, написано. Я що якось перший раз, коли ми грали, не замітив цього. Full Heal він використав, але це йому не допоможе, якщо він тільки ще раз не використає <laughs> Full Heal. Так, 47 хп, але ми перемогли. Вітаю всіх, хто додивився до цього моменту. Вітаю всіх, хто просто відкрив останнє відео. Не знаю для чого. Це не може бути. Ти побив мене, ти переміг мене.
You beat me at my best. Ти переміг мене краще. Після всього цього, щоб стати покемон чемпіоном. Моє планування стати чемпіоном. Це закінчилось. Чому? Чому я програв? Я ніколи не робив ошибок. Я ніколи не робив помилок. Я ніколи не робив помилок в вихованні моїх покемонів. Чорт то це. Тепер ти новий Покемон Ліг чемпіон. Незважаючи на те, подобається мені це чи ні. Приймаю я це чи ні. Амо. О, а, ок, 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 о. Тож, ти переміг. Вітаю. Ти новий Покемон Ліг Чемпіон. Ти ростив. Ти набагато то виріс з того моменту, як забрав Чармандера собі і почав працювати над покедексом. Амо, ти досяг повноліття? Тору, я розочарован в тобі. Я прийшов, коли почув, що ти переміг елітну четвірку. Але коли я прийшов сюди, ти вже програв. <laughs> Ти розумієш, що ти програв? Ви забули. Ти забув, як ставитись до свого покемона з любов'ю та довірою. Без цього ти ніколи не станеш чемпіоном знову. Амо. Ти розумієш, що твоя перемога — це не тільки твоя заслуга. Той зв'язок, який ви ділите зі своїми покемонами, чудовий. Амо, підійди до мене. Іди за мною, точніше. Ай, все. Що ж, поздравляю, Амо. А цей поверх. Це Pokemon Hall of Fame. Pokemon League Champion нагороджується Exploit here. Exploit here.
Їхні покемони також записуються в Hall of Fame. Ну, тобто ми можемо залишити частичку себе про себе, щоб потім це залишилось в історії. Тож, Амо, ти сильно працював для того, щоб стати новим ліг-чемпіоном. Поздравляю, Амо. Ти і твої покемони тепер в залі слави. Saving, don't turn you off your Charizard. І Гайардос. Хітмонлі. Віліпулюм і Артікон. Це Рейчу. Вітаємо вас в залі слави. Ліг Чемпіон. Поздравляємо. 36 годин. Такий то ID. І звати Анна. Треба нажати далі. Що, це все було? Навіть титрів не було? О, Тор побіжав кудись. А, це не кінець? А? І ми побіжали. Побіжали. Pokemon FireRed Version Stop. Директор Ючі Масуда. Арт-директор Кен Сугімора. Батл директор Шейкі. А, ладно, я не надто добре в японських іменах, щоб всіх їх назвати. 5 програмістів, непогано. 4 системних програміста. 4 графічних дизайнера. Непогано. Ще 2 графічних дизайнера. 2 музикальних композитора. І музика тут дійсно шедевральна. Одна людина займалася саунд-ефектами. О! Це красиво було. Гейм-дизайнер. І ще гейм-дизайнер. Шість гейм-дизайнерів було. Хітомі Сато. Його сценарієм також займався Хітомі Сато.
Script designer, map designer, Parametric designer. Pokédex тексти. Людина, яка займалась покедексом повністю. Ну, типу, прописував всі оці надписи про кожного покемона. Прям сильно. О, LeafGreen, як я не пам'ятаю, як його звати. Support Programmers. NCL Production Testing. Спеціальна подяка комусь. Якимось людям. Можливо, з команди Nintendo. Можливо, з просто там. Brave Code Check. Information Supervisor. Coordinators. Task менеджери. Продюсери. О, Бульбазавр апнутий. Ні, Бульбазавр це до цього був, це Квірл апнутий. Там. Тору показують. Кидається покебол. Ну нічого. Взагалі показують всю гру. Ми наче. А, ні, це просто фонарі так виглядають, як покеболи. Думав, вже пропустили щось. Транслятори, текст, едитори. Ще програмісти, яких показують. Tools програмери, environment. Графічний дизайнер. Не розумію, це когось іншого показують. Чи це може LeafGreen показують? Не знаю. Пропустив якось. О, Пікачу. Пікачу. Braille Code Check. Braille Code Check. О. Окрема подяка. Нікола Пратбарволу. Добре. Що ж, ми перебіжали додому? Виходить, ми пробіжались по всій карті і побіжали додому. Кінець. Or isn't. Та ні, наче кінець. Може, мені треба нажати кнопку? Я спробую. Що ж. Нас повернули в начало. Тож бувайте тоді. Зустрінемось вже на проходженні наступної частини.